Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWOT News. В цьому відео ми поговоримо про оновлення 1.26.1 і про його цікавості, а там є на що подивитися, тому поїхали. Найочікуваніша подія осені – це Мирний 13, проект Вавилон. Так, хто не знає, не дивуйтеся, в минулому році сказали, що це його останній запуск, але в цьому році знайомий нам Мирний змінився дуже сильно.
Я знав, що ми опинимось у цій точці. Знав, але все одно сподівався, що зможу вплинути, змінити. Незважаючи на всю небезпеку, незважаючи на події у Мирному 13, ми будуємо Вавилон, науковий центр із вивчення миріуму. Ми сховали його подалі від світу, сподіваючись, що це убезпечить людство від наших експериментів, поки ми не знайдемо спосіб приборкати цю речовину. Але миріум – це не атом. Хоч би як нам хотілося використовувати його дивовижні властивості в мирному житті, ми мусимо усвідомлювати, що миріум небезпечний, незбагненний. А якщо ще й військові бачать у ньому потенціал. І все ж таки я на щось сподівався. Гординя вченого взяла гору. Тепер настав час виправляти помилки.
Мирний розпочинається і вже розпочався відповідно 16 жовтня на Америці і 17 на Європі. З того відео, яке ми бачили, можна зрозуміти, що буде три боса, яких ви бачите зараз на екрані. Окремої уваги заслуговує новий бос, якого зібрали з чого було, і на вигляд він як будка для шпаків. Ну і одне із самих цікавих і нових нововведень – це те, що тепер в грі нова мапа, і всім вона дуже знайома, тому що вона із сталевого мисливця, а назва її Арзагір 4.04. І саме на цій мапі нам треба буде дослідити і зрозуміти, чому при використанні вченими волота як телепорт і військ, чому ті, хто там був, і як поглинув субпростір Міріума, і вони вийшли з волоту аж через 2 роки, після події останнього мирного 13. Так, ще й незнайомі для Міріума місцевості, ну відносно незнайомі, тому що по лору режиму саме з Арзагіра 4.04 після випробовування ядерних зарядів під землею Миріум немов прокинувся і почав захоплювати місто.
Небо більше не було нашим, земним. Над мегавелетом воно розкололося, тепер там була ніби частина аномалії. Коли вони вперше прорвались у нашу реальність, Їм вдалося заскочити нас зненацька. Я прокинувся серед ночі від вию сирени. Навколо горіли аварійні червоні лампи, а динаміки бубоніли щось про тривогу. Через 2 хвилини я вже був в танку. Ще через 3 мій взвод рухався на точку. Ехо-танки. Тут, у нашому світі. Я навіть не дуже здивувався тоді. Колись це мало статися. Дивним було інше. Вони не виявляли агресії, виглядали дезорієнтованими. Але супротивник швидко отямився і відкрив вогонь. Проте ніхто й не збирався вести з ними переговори. У нас досвідчені екіпажі, і ми доволі швидко розібралися з першою групою. Але потім вони пішли хвилями. Нові координати проривів, одні, другі, треті. Диспетчер не встигав зачитувати, а ми моталися, як очманілі, по всьому комплексу до ранку, доки не прибуло підкріплення. Тоді під час бою в мене не було часу ні на емоції, ні на усвідомлення. Я робив все машинально, як механічний болванчик на самих рефлексах. Потім, уже сидячи в казармі і намагаючись написати рапорт, я раптом зрозумів, що сталося. Ми відкрили ящик Пандори, відкрили, і тепер не факт, що зможемо закрити. Далі буде лише гірше.
Ще з нових нововведень це те, що якщо раніше активація вмінь залежала від часу їх перезарядки, то зараз все змінилось. Якщо в всіх минулих частинах режиму Миріум потрібний був тільки для того, щоб переходити по фазах, то зараз вміння будуть вартувати певну кількість миріума для їх активації. Але Мирний 13 повертається не сам, а ще з новим режимом. Це останній рубіж, який можна було знайти в Мирному поруч з кнопками «Зміна складності». А сам він представляє з себе режим оборони башні, в якому будуть 5 хвиль. І всі їх треба пережити. Цей режим можна порівнювати з режимом «Дорога на Берлін» або з Левіафаном. В першому така ж сама механіка, але ми штурмуємо, в іншому ми обороняємо. До речі, пограв я в цей режимчик, скажу, що, до речі, непогано, 5 хвиль відбити не так-то й легко. Ну і головна фішка режиму – це те, що можна буде кататися на танках 8 рівня із свого ангару. Снаряди всі безкінечні, тобто навіть голда безкінечна і для цих звичайних танків, спеціально підготовлені до таких умов, присутні вміння, які можна активізувати за миріум. Нагороди за режим ви зараз бачите на екрані, і головною нагородою є танк Крашер, про який ми говорили, він же Неграл, який тут має назву Неграл, знову ж повторюся. Машинка просто нормальна, але його швидкість – це жах, 24 км вперед в стоці. Тепер поговоримо про динамічну погоду, яка вже буде в розвідці боєм через 2 тижні. Приблизно 29 жовтня мапи, де будуть ці погодні умови, це Мурованка з пожежею в лісі, Вестфілд, дощ в місті сутички тяжів, Застава, туман по центру мапи, Фьорди, теж дощ. І туман на направленні СТ.
на центрі мапи. І піщана буря, як не дивно, на піщаній річці. Як це не дивно, туман і піщана буря будуть маскувати вас від противника, ну і в цей час погіршувати ваш огляд. Пожежа на мурованці – це саме цікаве, мало того, що виглядає круто, так ще й коли заїжджаєш у вогонь, як на диво, він наносить шкоду. І є один момент, де можна було б зробити краще, ліс вже горить, коли заходиш в бій. А можна було б зробити, щоб ліс підпалювався від того, що, наприклад, впав літак або хтось зробив постріл. І остання подія – це дощ. В місті, де він буде йти, проходимість по ґрунтам буде дуже поганою, що танки будуть ковзати ніби по льоду. І подія найголовніша – це маневри, оновлення, де головною нагородою буде СТ-62 варіант 2 з механізмом дозарядки, на який, як і на Крашера, вже був огляд на каналі. Тому збирайте взводи, щоб перемогти босів в мирному і дізнатися, що з ним сталося. Беріть парасольки на фьорди, Рибальську бухту та Вестфілд, протитуманні окуляри та заставу на фьорди. І багато води на піщану річку. І це все, що можна розповісти про події оновлення 1.26.1. До речі, якщо вам потрібна допомога в маневрах, ми можемо вас забрати до себе в команду. Цікаво? Пиши в коментарі маневри. Ставте вподобайки, злітайте в коментарі, діліться враженням від відео, підписуйтесь на мене з усіма сповіщеннями, ввімкненими від каналу. Знизу є червона кнопка «Підписатись». Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від оглядів, новин, режимів, апів, нерфів до стрімів. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні, слава ЗСУ, героям та героїням слава!